Спасибо.
Ні, ти там не все, його загуб. Та ось. Ні, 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 ні. Не можу, я ж кажу, не знаю, що таке, нічого не скрипіло. Він, я з горба його четвертою по суші розганяв, їх глушив, він ну, ну колеса хлю- так клапають, і все, і нічого не скрипіло, все з ЛСДшкою змастив, збризкав солідолом, де треба.
Не кричи.
Шка, ніби ніде нічого не, не повинно.
Е, ходити, щоб, знаєш, піде дощ, то щоб не по болоті, а по ньому. І звідси возити чимось другим, то. Ну, в принципі, що, стати грузити помаленьку. Ну він знає, що він добре береться.
Угу.
Навіть там ямі, це не треба скрабати, так як той, що ми там приїжджали зразу. Знаєш, береш його і все. Чотиром. І з купи на купу. Звідси кидати туди, а з купи на машину вже аж. Бо іначе не вийде. Красота того. А так цього так прикольно їхати, то я їду і дивлюся, коли по колеса мокріти. А ми пішли і вже все, аж провалився.
Таке понамотувало.
Він вже туди загрівся трохи.
Все, ну.
Я пішов на гриби подивився, поки він де встигне.
Їжа. Ну, то зараз вийдемо ти. Десь дивитися. Давай.
Відкриваю.